Шалом, це Славко. Ми, відверто сказати, лише другий день святкуємо Навруз, а я вже ніякий. Якщо ви витримаєте зараз мою коротку і злобну лекцію за китайську стратегію, я вам, може, щось оповім за Бахмут після цього в якості бонусу. Так от, коли Господь когось позбавляє розуму, він нагороджує його Шойгу, він дарує йому Шойгу. От, власне, саме Шойгу, цей корисний ідіот, видав сенс візиту товариша Сі до нашого пуйла. Власне, сусідського, да, воно не наше, воно сусідське пуйло, але я чи щось так зроднився з людиною, котра губить Росію, що не можу себе від неї відділити. Він робить те, за що я можу тільки мріяти. Так ось, Шойгу видав таємницю. Виявляється, на Парамуширі вони з грудня 2022 року на бойове чергування заступив дивізіон берегового ракетного комплексу «Бастіон». Уявляєте, більше того, в східній військовій окрузі триває комплектація з'єднань офіцерськими кадрами. Призначено понад 2,5 тисячі осіб. Що на це можна сказати? Що Росія так швидко виявилася вірним васалом Китаю. От коли ви побачите оці от лінії оборони Китаю, бачите, то ви ясно розумієте, що не вистачає лінії оборони по Курильських островах. Бачите, і російський васал в особі Путіна і Шойгу вірно і швидко взяв на себе оборону цієї лінії. Але зараз ми з вами поговоримо за історію того, як постали оці от китайські лінії оборони. Власне, відбувалося все 1982 року, це почалося. Тоді, як справедливо мене поправила Ася, я готував передачу, вона каже, що це ж тогда Ден Сяопін сожрав банду чотирьох. Ну да, 81-го року він сожрав Хуа Гофена, 82-го року вийшла постанова, котра засуджувала діяльність банди чотирьох. Власне, от він тільки Ден Сяопін тоді ще був молодий, де тут наш зараз Ден Сяопін? Ось, бачите, оце наш Ден Сяопін. Ось тоді Ден Сяопін був ще молодий, і він утверджував свою владу ще з однією людиною. От, вам треба знати от за цю от людину. О, це Лю Хуацин, 1911 року народження, учень адмірала Горшкова, власне. А Горшков, як ви знаєте, учень адмірала Ямамото, це творець сучасної морської доктрини Китаю і морського флоту сучасного Китаю. І ось оцих двоє мудрих людей 82-го року задумалися над планами оборони Китаю, кого Котру з держав признати основним вероятним стратегічним противником Китаю? Кандидатів було два, я відверто скажу. Перший були Сполучені Штати, а друга ні, не Росія. Вони розуміли, що Росія вже не ворог їм, тоді почали налагоджуватися стосунки. Другим був В'єтнам. І після зрілого розмишлення обидва, вони були розумні політики, вони знали військову потугу Китаю, вирішили, що ні, призначити В'єтнам основним вероятним воєнним противником неможливо, бо в'єтнамці можуть ж і виграти таку війну, як за малим не виграли її 79-го року. Бо Китай вже готовий був поступатися територіями 79-го року. Правда, в цьому звинуватили в неготовності до оборони банду чотирьох, але вирішили не ризикувати і призначили основним вероятним стратегічним противником Сполучені Штати. Бо ясно, що Сполучені Штати воювати з Китаєм, ну все ще треба якось, це важко буде зробити. Ну так от. А для того вирішили вдатися до планів Горшкова, значить, а Горшков до планів Ямамоти. Власне, це оце от перша лінія оборони, перша лінія, щоб ви розуміли, островов, а це друга. Оцю лінію, отак от з продовженням сюди, вигадував Горшков. Він вважав, що за це кільце не мають прорватися ні авіаносці американські, ні американські підводні човни. От. І, в принципі, китайці пробують це зробити. Вони станом на 2015 рік, з запізненням на 5 років, вони вважають, що вони вибудували лінію оборони по першій лінії островів, хоча американські спроби показали, що американці проривають ці лінії оборони, а китайці не можуть це зробити, бо їхні атомні підводні човни, як і російські, з моменту виходу в море відразу підпадають під спостереження американських засобів противолодочної оборони. І тоді вони станом на 20-й рік вибудували оцю лінію оборони, вже суто японську, відверто сказати, тут ще все є. І Сайпан, і Гуан, і Нова Гвінея, і Окінава. Вони не побоялися навіть територіального суверенітету Японії над цими водами, що ці води контролює японський флот, і накреслили сміливо цю лінію. Якою завданням є оця лінія? Ця лінія виконує ту ж саму функцію, що і в американців, що у японців в боротьбі з Америкою в Великій війні в Юго-Восточній Азії. За цю лінію не мають пройти американські сили підкріплення морські в разі того, якщо заведеться Китайська Народна Республіка заведеться з Тайванем. Ви знаєте, ці води теж тут контролює флот Тайваню, тому це домовно умовно, і вони вважають, що якщо ми опануємо оцю от лінію оборони, то американський флот не зможе постачати Тайвань. Ну, власне, пам'ятаєте, я розказував, як Держдепартамент, пропитаний комуністом, вважав, що і Японію треба здати, того що Сталін, коли нападе на північ, на Хоккайдо, на північ Хонсю, ми не зможемо постачати Японію теж. Були такі ідеї. Нічого нового. І далі отут от жемчужний є, як воно називається, жемчужна цепь. Спробую я вам цю бодягу знайти.
О! О! Оця от бадяга. Бачите? О! Це плани просунення Китаю в Індійському океані. Вони вже в М'янмі мають військову базу. Отут от на острові, який Великий Коко, я не можу це, я не подивився, відверто сказати, лоці іншими мовами. Це якийсь Великий Коко. Не знаю, що таке Великий Коко. Це він межує з Андаманськими островами, котрі належать Індії, і вважається напрямком стратегічної претензії. Для чого це робиться? Зараз вважають, що Китай перейняв на себе роль Росії у великій грі. Знову ж ви знаєте, що старі сенси нікуди не діваються, як вчить нас брат Дмитро навчав, що вони просто набувають нових цих назв. Зараз вважаю, ніхто не хотів припиняти велику гру, і оскільки велику гру Росія вже грати не хотіла, Китай вирішив, що я буду грати разом з Росією велику гру проти Сполучених Штатів і Британії, і велика гра звелася за боротьби за нафтові родовища Середньої Азії, Центральної. Ну, знаєте, тут от Середня та Центральна Азія знаходиться. І позаяк сухопутні маршрути ротяги були загрожені різними силами від Росії до Аль-Каїди, вони вирішили контролювати морський шлях доставки нафти, бо Китай, ви знаєте, є, ймовірно, чільним споживачем нафти в світі. І тому вони вирішили притримати ці речі. І більше того, ви знаєте, що Китай з 2008 року він взяв на себе боротьбу з морським піратством от в цій зоні. Ніхто не хотів, китайці взялися за боротьбу з піратством, послали свою першу морську експедицію, і як скрупульозно звіт я виклав, звітували японці, що, говорить, 30-го вони, здається, с 26-го они вышли, и до 30-го экипажи китайских эсминцев болели морской болезнью. Но, говорит, к 30 числу, говорит, перестали болеть и отразили даже нападение двух скоростных пиратских судов на судноснабжение свое. Потім звільнили якесь індійське судно, німецьке, а німецький фрегат потім надав їм інформацію. Було цікаво читати. І ще одна тема, вони будують отут великий порт в Пакистані, важливий. А це, якщо ви пам'ятаєте, це транспорт постачання зброї. От я ніяк не доберуся до англійських джерел, бо я знайомий тільки з російськими перекладами і цитатами, коли от росіяни діяли через Східний Іран, проникали сюди на початку ХХ століття, а отут от і в оцих Еміратах була база постачання нелегальної торговлі Індії. От щороку в Індію відправлялися каравани, уявляєте, на верблюдах везли гвинтівки Манліхера. Пам'ятаєте, вони гвинтівки Манліхера згадуються в Кімі нашого Кіплінга. І от вони весь час попадали сюди, в северні індійські княжича. І оскільки постачати отак от західні райони Китая дешевше, ніж постачати отак, то вони вирішили відновити свій контроль над цим портом. Коротше, вони тут теж копіюють британську політику, наші героїчні діячі. От те, що я вам хотів оповісти за китайську морську стратегію. І ви розумієте, що Путін і Шойгу, на щастя, підписалися За цю стратегію, будуть забезпечувати північний фланг цієї оборонної стратегії, з чим я їм, відверто сказати, за що я щиро вдячний товаришу Сю. Нема нічого більш корисного, ніж відволікти оборонні зусилля Росії на отмывание, уничтожение, на перевод, а как это было сказано моим учителем, общественной энергии ни во что, в броуновское движение. Ви знаєте, вони будують комплекси «Бастіон», 130-мм гармати, замість того, щоб будувати сухопутні гармати, їхні потужності завантажені будівництвом гармат берегового базування з тим, щоб боронити узбережжя Кавказу або узбережжя Далекого Сходу. Ну, на цих бастіонах вони і навернуться. А якщо ви мене витримали, я зараз трошки оповім вам за Бахмут. Bye.